Добрий день! Вас вітаю Укр-Медмаркет Львів. Мене звати Голобородько Антон. Сьогодні я вам хочу розказати про високоякісні європейські автоклави серії Європа. Автоклави Європа бувають 15 літрів, 20 літрів і 24 літри. Автоклави Європа фірми TECNO-GAZ виробляються в Італії в місті Парма. Вони виробляються вже більше 20 років, мають великий досвід і дуже преміальну якість, яка вже за 10 років продажів в Україні знайшла своїх лікарів, які задоволені і купують тільки ці автоклави на всі свої клініки. У нас на огляді автоклав Європа 24 літра. Давайте дивитись всередину. Всередині ми маємо касету, от, яка складається з двох частин. Вона може максимально вміщувати 9 кг інструментів, має 4 поверхи. От, їх можна або прибирати, або ні. Загальна довжина, ви бачите, тобто сюди можна покласти дуже багато інструментів. Камера виконана з товстого металу, має ущільнення, ущільнення регулюється, там маємо фільтри для зливу. Маємо замок безпеки, тобто якщо не виконані вимоги безпеки по тиску, то двер не відкриється. Далі перейдемо к огляду меню. Особливістю цього автоклава є те, що він має принтер, і принтер друкує щохвилинний стан камери. Тобто у вас є повний контроль тиску, температури, або якщо виникла якась помилка, то можна зразу зрозуміти, чому вона виникла. У нас є стандартний вибір циклів, циклі 134 градуси відкритий, закритий, 121 відкритий, закритий, флеш-цикл пріонної інфекції, флеш – це без сушки. Всі цикли адаптовані до нормативних актів України стандарту. Тобто італійські, європейські цикли – це 6 хвилин стерилізації, Україна, на жаль, має 20 хвилин. І тут стає чіп, який має 20 хвилин. Тобто все по стандартам України. Є індикатори чистої і грязної води. Кнопка вибору циклу, кнопка запуску помпи води, кнопка старту, кнопка відкриття дверей. Тобто кнопка відкриття дверей – це безпечний замок. Коли ви закінчили, ви натискаєте і двер відкривається. Це для того, щоб якщо щось пішло не так, двер буде закрита механічно електрозамком. Особливістю цього автоклава є, що він використовує два бака – чиста вода і відпрацьована вода. Водичка може подаватися або через помпу, ви вставляєте сюди шланг, ємність, і помпа буде затягувати. Або є можливість підключити автоклав до системи чистої води, і він буде брати цю воду автоматично. Відпрацьована вода після того, як попала в камеру, вона йде в камеру з грязно відпрацьованою водою. І потім у вас засвічується індикатор, що бак з відпрацьованою водою повний, waste, і ви його зливаєте через цей кран. Це дуже зручно.
Ззаду розташовані в нас гнізда, куди ви маєте можливість під'єднати систему чистої води та зливу. Тобто автоклав може бути абсолютно автономний. Він сам може набирати воду, сам може зливати воду. Це дуже зручно, це економить багато часу, і ви 100% будете отримувати чисту воду, яка підходить під всі норми автоклава. Тобто це є система італійська, яка йде за спеціальною ціною в комплекті з автоклавом. Для вас ексклюзивні кадри, так сказати, изнутри, як автоклав побудований. Ми хочемо показати, що автоклав зроблений тільки з усіх італійських комплектуючих. Тобто нагрівательний елемент, помпа, яка, до речі, робить мінус 1 бар вакуумний, мінус 1 бар вакуума, помпа, яка витримує до 8 тисяч циклів, вона дуже надійна, дуже класна. Клапана тільки італійське виробництво, плата італійська, ніякого Китаю всередині абсолютно немає. Хочу звернути увагу на баки чистої грязної води. Маємо бак чистої і бак відпрацьованої води. Тобто ваш автоклав не буде вам казати, що у вас якась не така вода або щось треба замінити і так далі. Тут вода підходить звичайна, дистильована, очищена або з осмосу. Вона попадає в бак чистої води, потім, коли відпрацьована, переходить в бак грязної води і потім зливається в каналізацію. Вакуумна помпа Томас. Ви бачите, який внушаючий розмір, тобто це крута італійська міцна помпа, яка витримує багато циклів, багато навантажень, і ви можете включати автоклав навіть по 5 разів в день. Це вже перевірено на досвіді. Радіатор для охолодження. Це дуже відома італійська фірма, яка робить радіатори для Ferrari і для навіть самольотів Boeing. Тому це дуже-дуже крута надійність. Надійність цих автоклавів ще підтверджується нашим сервісним центром, який має весь перелік запасних частин, весь перелік запчастин, яка змінюється регулярно, резинки, ущільнення і так далі. Також ми регламентовано робимо сервіс раз в 2 роки для того, щоб автоклав працював надійно і без зупинок. Автоклав Europa B Evo – це автоклав класу B, який трьох робить. Автоклав Europa B Evo – це автоклав, який йде клас B, тобто для хірургії. Він йде форвакуумний, тройной предвакуум, максимальний вакуум мінус 0,9 бар. Тобто це говорить про те, що ваші накінечники, ваші пористі матеріали, все буде ідеально проавтоклавовано, і він буде ідеально висушений навіть з усіх дальніх пор накінечників вся влага вийде, тому що вакуумна сушка мінус 0,9 бар витягує воду абсолютно з усіля.
Автоклав Europa B Evo ви можете купити в наших магазинах "Укрмедмаркет" сьогодні за спеціальною ціною всього 3460 євро. Ми є офіційний дилер, гарантія від заводу виробника 12 років, сервіс наявність у Львові. Приходьте в магазин, обирайте автоклав, купуйте вигідно.